Починаємо вечір правильно, дорогі друзі. ЗСУ протягом доби демілітаризували 5 складів БК та 2 бази русні. Склади БК знищені в Балаклії та Куп'янському районі Харківської області, Чорнобаївці та Томиній Балці Херсонської області, а також у Снігурівці Миколаївської області. Бази русні знищені в Куп'янському районі Харківської області та в Кам'янці-Дніпровській Запорізької області. Але далі ще приємніші новини. Біля Спірного ворог втратив позиції. Московити на своїх каналах заявили про втрату Нововознесенського. Біля Костромки відбуваються бої. Давайте підтримаємо наших героїв добрим словом, поставимо лайк і посміємося з фейків РФ, які кричали по всіх каналах, що наступ ЗСУ захлинувся. Так що там, хто захлинувся, виродки? ЗСУ успішно відбили спроби наступу ворога в районах Соледара, Зайцева, шахти Бутівка та Спартака. За минулу добу противник завдав 3 ракетних і більше 35 авіаційних ударів. Здійснив близько 50 обстрілів з РСЗВ. Ніч з 5 на 6 вересня російські окупанти розпочали з ракетних ударів по цивільних об'єктах у Бахмуті та Костянтинівці. Ворог продовжує вчиняти протиправні дії та розміщує особовий склад та військову техніку в дитячих садках, храмах Московського патріархату, а також використовує Свято-Троїцький храм у Малій Комишувасі Харківської області як польовий шпиталь. Силами ППО збита керована ракета над Миколаївською областю. В результаті злагодженої роботи авіації і артилерії ЗСУ вражені кілька взводних опорних пунктів, близько 5 позицій зенітних ракетних комплексів і артилерійська батарея противника. У селищі Тьоткіно Курської області повідомляють про прильоти, повідомив глава регіону Роман Старовойт. За його словами, на даний момент зафіксовано 21 удар. Горить трансформатор на зернотоці. Контрнаступ ЗСУ суттєво погіршує матеріально-технічний та адмінпотенціал РФ на окупованому півдні України. Наші захисники продовжують наносити точкові удари по зосередженню живої сили та техніки і командним центрам ворога. Українські спецпризначенці провели операцію проти бази ФСБ Росії в районі Енергодару. Росіяни здійснили атаки на сході від Сіверська, на півдні від Бахмута та вздовж північно-західних околиць Донецька. За попередньою інформацією, Дар'ївське місто Херсонської області зруйнована понтонна переправа пішла на дно. Рашисти не встигли запастися надувними качечками.
Ось такі події відбуваються на сьогоднішній день. До речі, Путін почав закуповувати снаряди у Північної Кореї. Країни-ізгої допомагають один одному, хоча не за безкоштовно. Що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях.